Тайна вечеря. Саме Тайна вечеря згадується в нас в четвер Страсного тижня. Ми знаємо, що саме на Тайній вечері було засновано Господом Ісусом Христом таїнство причастя, тобто таїнство Євхаристія. Ми знаємо також, що передували цій події такі події, як умивання ніг учням. Господь смиренно взяв і умив ноги всім своїм учням і сказав їм, що так і ви повинні вмивати один одному ноги, як я вам сьогодні. І не сперечайтеся про те, хто з вас вищий і старший, а намагайтеся допомагати служити один одному. Старший з вас нехай буде всім слуга. Тобто Господь сказав, що хто хоче бути вищий в царстві моєму, той нехай буде найнижчий перед своїми ближніми. Тобто не соромтеся служити один одному. Також була подія, і після омивання ніг Господь одягнув верхній одяг і возлягав на вечері з своїми учнями. Також він ще сказав своїм учням: «Істинно, істинно кажу вам, хто споживатиме, хто їстиме зі мною, видасть мене». Тобто Господь цими словами сказав учням таке пророцтво, він уже знав, тому що він був серцевидцем, і він, бачачи кожного серця і кожного якби намір, він уже учням якби предрік те, що він знає, хто з них його продасть. І учні злякано стали поглядати один на одного, і один за одним почали питати його: «Чи не я це, Господи?» І навіть Іуда, ми бачимо, що запитав: «Учителю, чи не я це?» Але Ісус Христос тихо й лагідно відповів йому: «Ти». І Іоанн, бачимо також, якого особливо любив Ісус Христос, і який сидів поруч з ним, припав до грудей його і запитав: «Господи, хто це?» І Ісус відповів: «Той, кому я, вмочивши шматок, подам». І, вмочивши в тарілку сіллю шматок хліба, подав Іуді Іскаріоту, Іскаріотському. Так?
От, милосердний Ісус Христос не докоряв свого зрадника, не проганяв злого Іуду, а вмив йому так само на рівні з всіма апостолами ноги, служив йому, був до нього особливо ласкавий. Він тільки йому одному подав шматок хліба, пригощав того, хто мав проти нього такий злий задум. Показував, що він знає про зраду Іуди, і його якби спонукає до покаяння, щоб він, мовляв, передумав, покаявся. Тобто навіть Іуді, який мав би виконати <clears throat> зраду, дає також можливість на покаяння, щоб він посоромився і залишив свій задум. Але Іуда не зворушився тим, що Христос його так любить, не залишив свого наміру продати свого вчителя і благодійника. Ісус Христос, бачачи це, сказав тоді Іуді: що робиш, роби швидше. Тобто швидше роби те, що ти задумав зробити. Ніхто, звичайно, з апостолів цих слів не зрозумів. Вони думали, що Ісус Христос каже йому: купи, що потрібно на свято, або дай що-небудь жебракам. Бо ж Іуда носив скриньку з грошима. І ось Іуда, взявши з рук Ісуса Христа шматок хліба, вийшов геть з кімнати. На вулиці вже була темна ніч. Коли ж Іуда вийшов, Ісус Христос взяв хліб квасний, тобто дріжджовий, такий, як на просфори зараз роблять, благословив його, розламав на шматки і роздав учням, кажучи: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це чиніть на спомин про мене. Ми бачимо, що на умовенні ніг Іуда ще був, але уже на самій Тайній вечері, де Господь заснував таїнство причастя, тобто таїнство Євхаристії, Іуда вже не був. Господь не сподобив його причаститись. Тобто він уже знав, що Іуда не зможе війти в Царство Небесне. От, і по волі Господній Іуда вийшов раніше.
Він вийшов перед цим таїнством. От. Тобто Господь після того, як він вийшов, тільки почав давати учням хліб словами: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене». Потім бере чашу з вином, розведеним водою. Чому розведеним водою? Тому що коли Господь висів на хресті і йому прокололи ребро, звідти потекла кров і вода. Тому і причастя тепер розводиться водою. Тобто вино розводиться водою, так робиться причастя. І дає пити всім зі словами: «Пийте з неї всі, це кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Що ж означають ці дивовижні слова? Тіло моє, що за вас ламається, тіло моє, що буде розп'яте на хресті, кров моя, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тобто моя кров буде пролита, щоб вам та іншим людям Бог простив гріхи. Слова ці означають, що під виглядом хліба і вина Спаситель подав своїм учням те саме тіло і ту саму кров, які наступного дня він віддав на страждання і смерть за наші гріхи. Як хліб та вино стали тілом і кров'ю Господа, це таємниця незбагненна навіть для ангелів, чому і називається це таїнством причастя. Тобто ця тайна є великою тайною і незбагненна не для кого, навіть для ангелів. Причастивши апостолів, Господь дав заповідь завжди чинити це таїнство. Він сказав такі слова: «Чиніть це на мій спомин». Тобто <clears throat> таїнство це відбувається у нас і тепер, і буде відбуватися до кінця віку за богослужінням, що називається літургія або обідня. Тобто Господь сказав, хто не буде їсти тіла і пити кров мою, той не зможе бути разом зі мною. Це дуже важливо, тому що хто не причащається, той не зможе війти в Царство Небесне. Ще Господь про це сказав на Тайній вечері, ми бачимо.
Тут, на Тайній вечері, Господь Ісус Христос відкрив своїм учням, що Він скоро залишить їх, <clears throat> буде схоплений і розп'ятий, а вони розбіжаться від страху і залишать Його. На це апостол Петро сказав: «Господи, з тобою я готовий йти до в'язниці і на смерть іти, свою душу положу, тобто помру за тебе». Ісус Христос із сумом сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, Петре, не заспіває сьогодні півень двох разів, другий раз півень співає приблизно в середині ночі, як ти тричі відмовишся від мене, скажеш, що не знаєш мене». Тобто Господь бачив, предрікав свої страждання, і не тільки страждання, а й усі події, які відбулися уже при цьому. Тобто він і бачив серце Петра, який відречеться від нього, він бачив серце Іуди, який продасть його. От. І він не відмовився від цих страждань, тому що він прийшов виконати закон і постраждати за людей заради того, щоб людина знову могла увійти у Царство Небесне, тому що, не омивши первородний гріх Адамов і не постраждавши за всіх нас, за всі гріхи, які ми вчинили, і за первородний гріх, не можна було людині увійти в Царство Небесне. Тому до Воскресіння Христового усі праведники навіть йшли якби до пекла. Тобто вони не входили в царські врата, <clears throat> тобто в рай, не було входу в рай. І тільки Господь з Воскресінням зміг, тобто їх ввести в рай, в царські врата рая, ворота раю. І відчинити для них ворота раю вже. Апостоли дуже любили Ісуса Христа, вони сильно сумували про те, що мусять попрощатися з Ним. Їм і його було шкода, і самим боязно та самотньо. Господь бачив їхню любов та страждання, втішав їх, умовляв їх любити один одного. Бесіду свою Ісус Христос закінчив молитвою про учнів своїх і про всіх, хто увірує в Нього, <clears throat> щоб Отець Небесний зберіг їх усіх у твердій вірі, в любові і в єдності між собою. Коли Господь закінчив вечерю, Він, продовжуючи бесіду, встав з 11 учнями своїми і зі співом псалмів пішов за потік Кедрон на гору Оливну в Гефсиманський сад.